Всіх вітаю! З вами Грем, канал На гачку. І в цьому відео я вирішив підняти питання, яке буде актуальне для початківців-підприємців, які хочуть придбати собі якийсь бізнес і намагаються зрозуміти, за якою ціною його варто чи навпаки не варто купувати. У цьому відео я дам відповідь на це запитання, а також допоможу віднайти модель, за якою можна це вираховувати. Власне, ця модель не складна і відео буде доволі коротке. Вартість бізнесу складається з двох показників. По-перше, це сума його прибутків за певний проміжок часу в залежності від наявності чи відсутності кризи на дворі. Я записую це відео на початку дві тисячі двадцять третього року, зараз у нас йде війна, все нестабільно, економіка в повній дупі, тому у такі кризові періоди адекватною вартістю бізнесу буде його прибуток за дванадцять місяців. Якщо якийсь період безкризовий, економіка росте, все добре, то тоді вважається більш-менш адекватна ціна за такий бізнес, це його прибуток за тридцять шість місяців. Якщо період якийсь середній, чи то вихід із кризи, перехід до більш стабільного періоду економічного, чи навпаки перехід від стабільного економічного періоду зростання до якогось невизначеного, беремо посередині, виходить прибуток в середньому за двадцять чотири місяці. Зрозуміло, що ці цифри не є аксіомою, і вони можуть змінюватися, наприклад, коштувати може бізнес у кризовий період вартості його прибутку за десять місяців або навпаки за чотирнадцять, але в середньому гарна ціна вважається його прибуток за дванадцять місяців, якщо в нас є криза, двадцять чотири місяці, якщо в нас щось середнє між кризою та стабільною економікою, і тридцять шість місяців, якщо економіка відносно стабільна. А також у ціну бізнесу входить вартість усіх активів, які є під його управлінням. Це нерухомість, якийсь інструмент та будь-яка інша власність цієї юридичної особи, яку ви придбаєте. Тобто, візьмемо до прикладу, є якась кав'ярня, яка приносить умовно тисячу умовних одиниць на місяць. І окрім цього, у цієї кав'ярні є якісь там кавоварки та інше обладнання, приміщення, яке сумарно коштує приблизно десять тисяч тих умовних одиниць. Яка буде адекватна на неї вартість? Якщо ми купуємо її зараз, у кризовий період, то беремо її прибуток у тисячу одиниць на місяць, помножуємо на дванадцять, отримуємо дванадцять тисяч і приплюсовуємо ці десять тисяч, у які оцінюється вартість власності цієї кав'ярні. І таким чином адекватна ціна на неї буде двадцять дві тисячі умовних одиниць. Якщо у нас якийсь період середній між кризою та стабільністю, то тоді виходить прибуток за двадцять чотири місяці, тобто двадцять чотири тисячі умовних одиниць, плюс її власність, яка коштує ті ж самі десять тисяч, маємо тридцять чотири тисячі умовних одиниць. Якщо у нас період відносно економічної стабільності, то тоді рахуємо це за тридцять шість місяців і додаємо ці ж самі десять тисяч. Виходить на сорок шість тисяч умовних одиниць. Тобто за такою формулою ви можете вирахувати вартість бізнесу, якщо хочете його придбати. Або навпаки, якщо ви підприємець, який хоче продати свій бізнес, ви можете завдяки цій формулі розрахувати ціну продажу.
Звісно, це було доволі спрощено. Тут я не торкався таких бізнесів, які наразі не мають прибутків, або бізнесів, які були тільки запущені, ще невідомо, який вони стабільний прибуток отримують. Але загальну формулу, щоб просто продивитися ціни і зрозуміти, що продається за адекватною вартістю, а що краще обійти, ви в цілому зрозуміли.